Псалом перший, який ми сьогодні чули, говорить про те, якою є блаженна людина, тобто якою дорогою ми рухаємося, щоб бути блаженними. Блаженний – це щасливий, блаженний – це благословенний. І хочу прочитати ці умови, які, можемо сказати, є в цьому першому псалмі. Перше є про те, що потрібно не робити, щоб бути блаженним. Блаженний чоловік, який не ходить за радою безбожних. Наступне, блаженний чоловік, який не стає на дорогу грішних. І блаженний той, який в згромадженні насмішників не засідає. Тобто, перше, це питання, за чиєю радою я ходжу? Людина, яка не ходить за радою безбожних. Хто мені радить? Чого я щось роблю? Ми завжди щось робимо, кудись ідемо. Хто мені радить? Якщо це, допустимо, рада безбожна, то коли я дію по безбожній раді, то там нема благословення. Тобто, хто мені радить? Хто мені радить? Нещодавно розмовляв з однією особою, і можна сказати, що часто якісь поради, вони є на страсі. Мені радить людина на страсі. Або навіть я сам собі можу щось порадити, але ця порада на страсі. І ми в цій розмові назвали, що ця порада, вона на страсі. Порада на страсі, вона безбожна. І в контексті теж цього Єремія в пророцтві сьому, якому чуємо в його словах: проклятий той, хто уповає на людину і покладає на тіло свою силу, чиє серце відступає від Господа. Тобто проклята людина, яка свої уповання покладає на людину. Чому проклята? Тому що в неї закрите серце на Боже благословення, вона уповає на людину. От той, хто зациклений в своєму упованню на людину, допустимо, бо в мене там хтось начальник, бо мені, не знаю, я маю там доступ до якихось людей. І я покладаю свою надію, що ця людина мені допоможе, А в цьому моменті я більше покладаюсь на людину, навіть якщо я молюсь, але я покладаю свою надію на людину. А ця людина не може мені в якомусь моменті допомогти. Я забагато поклав свою надію на цю людину. І в мене сиплеться життя. Може, я ідола роблю з якоїсь людини, що якщо оця людина, вона от щось би таке зробила, або вона щось не зробила, і життя сиплеться, бо я покладаю свою надію на людину. А це навіть може бути на людську структуру. Я покладаю свою надію на людську структуру, на багатство, на добробут. Як цей чоловік, про якого ми чуємо, багач, який потім потрапив в пекло, бо він на добробуті будував своє життя. І він став проклятий. Чому? Бо він свою надію покладав на людині. Щасливий чоловік, який на Господа уповає. Тобто, на кому я покладаю свою надію? За чиєю радою я живу? Коли я стаю на таку дорогу, на Божу дорогу, про яку ми тут чуємо, що блаженна людина, яка в законі Господньому має своє бажання і роздумує над цим законом день і ніч, це людина, яка зосереджена в своїй увазі на закон Божий, на 10 заповідей, але ми, як християни, зосереджені в нашій увазі на Ісуса, на Його навчанні. Постійно пропускаємо все, що відбувається в нашому житті через Його навчання. Це зусилля уваги на навчання Ісуса. Не осуджуй. Простеньке навчання, яке постійно можемо застосувати. Ми з кимось зустрілись, каже, проклята людина, яка в згромадженні насмішників засідає. Ми з кимось зібрались і почали когось висміювати. Хі-хі-ха-ха, та він то, та вона то, та вона така, знаєш, там. Що відбувається? Ми возвисили себе і ми пронижили іншу людину. І в цей момент, коли ми осуджуємо, ми є на раді безбожників. Ми висміюємо іншу людину. Навіть якщо там немає сміху, але коли ми осуджуємо іншу людину, ми в той момент закриваємося на Божу благодать і починаємо рухатися не в Слові Божому, не в Дусі Святому. Згадайте сьогоднішній день. В скількох моментах ви втратили Божу присутність, де ви піддалися тому, що хтось когось осуджував, і ви піддалися тому осудженню, де ви піддалися тому, щоби когось осуджувати.
Де ви втратили контакт з Богом, бо завела вас якась людина. Ви надіялися, що ця людина так чи сяк буде поводитися, чи що це з вами не станеться, бо хтось вам щось пообіцяв. І ви свою надію покладаєте в людині. І потім розсипається якось структура вашого життя, бо уповання покладаємо на людині. А сьогодні пророцтво Єремії дуже жорстке, і Євангеліє теж дуже жорстке. Ці слова, знаєте, колись мені повернув один чоловік, з яким я розмовляв про такі свої кризу, мав таку кризу в стосунках з іншою авторитетною людиною. І мені було дуже важко, дуже складно, бо це були складні стосунки. І людина, з якою я розмовляв, він мені процитував ці слова Єремії: «Проклятий той, хто уповає на людину». Воно мене так, знаєте, вструсило. І, ну так, я починаю розсипатися, розвалюватися, тому що я поклав свою надію на поведінку цієї людини. І не розумію, що я причепився до цієї людини, зробив з неї ідола, зробив з людини Бога для себе і покладаю свою надію на людині. Добре, це якийсь час може працювати, але потім приходить якийсь момент, що ця людина не виконує моїх очікувань, і в мене починається сипатись щось в моєму житті, тому що я свою надію покладаю на людині, а не на Бозі. Єремія, 17 розділ. Поверніться до цього читання, бо воно дуже глибоке. Нам дуже важливо якось закорінитися в цьому Слові Божому, ходити в ньому день і ніч, тому що навколо нас дуже багато людського нестабільного, дуже нестабільні часи. А Слово Боже нас наставляє. Хочеш бути блаженним? Ходи день і ніч у Слові Божому. Ходи день і ніч у Слові Божому. Цей багач, який потрапив до пекла, він говорить: іди скажи моїм рідним, або пусти мене, я прийду і скажу їм, щоб вони навернулися. А Авраам каже, вони мають Мойсея і пророків, мають Мойсея і пророків, вони отримали закон Божий, отримали його, отримали його. Хай його слухають. Слухаймо, брати і сестри, уважно, уважно, дуже уважно. Нашим дороговказом, якщо ми хочемо блаженними бути, нам не потрібно чекати спасіння від людей. Нам потрібно день і ніч ходити в Слові Божому і його роздумувати, і відкидати ради безбожників, не грішити, і не сходитися в згромадженні насмішників, уникати розмов, де є осудження, засудження, вибирати Слово Боже, вибирати навчання Ісуса, перебувати в Ньому, застосовувати Його в стосунках і бути уважними, щоб не уповати на людину. Бог через людей діє, але не люди є тими, через котрих приходить в наше життя благословення і блаженство, бо лише Бог є добрим. Лише коли ми цілком на Ньому покладаємо нашу надію, ми стоїмо в будь-яких труднощах нашого життя.